Хватить, не надайте нам в устах слава.
Курбацька. Юлія Харченко. Валерій Похилько. Жанна Алтавська. Геннадій Токсішвілі. Валерій Соколик. Олег Павленко. Шана й вітання ювілярам. Гурт "Краяни". Заступниця директора Полтавської обласної філармонії, заслужена працівниця культури України Лариса Семеняга.
Вітають гурт "Краяни". Але назву дуже коротко і хоча б ті, які нас називають партнерами. Це 38-та бригада морської піхоти. Слава і хвала! Зараз тримають ні кроку назад, стоять Покровський напрямок, не відійшли ні кроку. Чесно, низький уклін вам. 110-та бригада, 73-я, Холодний Яр, низький уклін, наше ТРО, 116-та бригада, 145-й батальйон, Кременчуцький, молодці. Андрій Павлович Баранов, наш земляк, який очолював, молодець, зараз перевели на вищу посаду. 146-й батальйон, наш полтавський, молодці, просто неймовірні хлопці. Я в мене список такий великий, я вам міг до кінця краян, але у нас ювіляри, краяни, щиро вітаю вас! Все буде Україна! Зі святом вас!
Дякуємо, дякуємо, Сергій Вацлавів. Впевнені, що оплески на шану захисників. Друзі, пісня "Осінь минає" пролунала на пошану всіх, хто в Збройних силах України.